п'ятнадцяте нуль дев'яте ми перевіряємо, який рівень води сьогодні в нашій річці в Чехії. Я показувала відео вчора, яка була вода, як піднялася, вона трішечки вийшла. Отам буквально там дерева починаються, там тече насправді річка. Вся остальна частина тут була така невеличка балочка. Як ви бачите, сьогодні а, вже зовсім затопило у нас все. Якщо і далі продовжуються такі дощі в Чехії, то я не знаю, то тоді ми зовсім сюди не підійдемо, тут буде повністю все затоплено. Прийшли ми трішечки далі, і позаду мене видно, як підтопили он будівлю. Бачите? Тут хатинка повністю, бачите, затоплена. А зараз покажу, де у нас тут була дамба. У нас тут була, вона хоча була розрушена, але була, її було чітко видно, а зараз її не видно зовсім. Бачно по хвилям, що вона об щось там вдаряється, а так зовсім її не видно. Стихійне лихо таке.
Ми ще сьогодні підемо ще к більшій річці.
Ми підемо на дамбу, глянемо, що там відбувається.